Чи активізувалися бойові дії на Херсонщині? Від чого найбільше потерпає місцеве населення та як йому вберегтися? Які завдання є у Сил оборони України на Запорізькому напрямку до кінця цього року? Та чи є шанс у російських окупантів зайняти місто Запоріжжя? На ці запитання «Новинам Приазов'я» відповіли чиновники та військові експерти.
Про Запоріжжя та Дніпро їм мріяти, мріяти, мріяти.
Постійно ворог полює саме за цивільним населенням.
Їм би дуже хотілося захопити або взяти під контроль ті острови, які частково контролюються досі силами оборони України.
Бойові дії на Херсонщині сконцентровані на островах Дніпра. Вони потрібні як плацдарм для наступу. На думку опитаних нами експертів, силам оборони України вони потрібні для початку звільнення лівобережжя Херсонщини. Своєю чергою, російське військове командування досі має намір використати острови для окупації правобережжя області.
В чому глобально може бути їхній задум? Їм би дуже хотілося захопити або взяти під контроль ті острови, які частково контролюються досі силами оборони України, щоб не велося обстрілів, не було наших дронових атак, для того, щоб захистити всю свою логістику, яку вони розгорнули саме на лівому березі, ну саме Херсонщини.
Зараз Курська область впливає на ситуацію на півдні. Це, до речі, свідчить про те, що вони не готуються до якихось масштабних дій, зокрема на Херсонщині, через те, що з'явився цей курський варіант. Якщо ми кажемо про Херсонську область, то там зараз йде те, що називається битва за острови. Острови в руслі Дніпра, зараз там відбуваються бойові дії за них. Росіяни будуть намагатися оволодіти цими островами для того, щоб захопити власне Дніпро і створити передумови в подальшому для можливої висадки на правий берег Дніпра. Це не означає, що це висадка буде. На сьогоднішній день форсувати Дніпро, очевидно, жодна зі сторін повноцінно не зможе.
Щодо небезпеки для жителів Херсонщини, то її становлять російські дрони, як звичайні БПЛА, так і дрони «Камікадзе». Військові РФ скидають вибухівку на автівки та будинки херсонців, а також на скупчення людей.
А найбільше зараз дошкуляють дрони, які роблять постійні скиди на мирне населення, на будь-який автомобіль, який рухається, на будь-який автомобільний транспорт. Це дуже велика проблема зараз для правого берега, особисто для Херсона.
Постійно ворог полює саме за цивільним населенням, за комунальниками, за поліцейськими, за медиками, які їдуть на допомогу людям.
Політолог Володимир Молчанов каже, що російське військо активно атакує область дронами, бо має перевагу в кількості цього озброєння.
Через те, що змушені були зменшити кількість дронів спочатку через наступ в Харківському напрямку, потім додатково були зменшення, і зараз російські, на жаль, окупанти мають певну перевагу в дронах на нашому напрямку.
Загрози наступу армії Росії на Запоріжжя найближчими місяцями немає. Про це новинам Приазов'я заявив військовий експерт Денис Попович.
Про Запоріжжя та Дніпро їм мріяти, мріяти, мріяти в цій ситуації, які зараз є в полі бою.
Раніше про загрозу окупації міста Запоріжжя повідомляли західні медіа, зокрема Financial Times. Військовий експерт вважає, що основним завданням Збройних сил України в Запорізькій області до кінця цього року є збереження позицій на Роботинському напрямку.
Головне наше завдання зараз зберегти ті значить, територіальні надбання, які були досягнуті минулого року. Мали вони чи великі, але вони були. Тобто це Роботинський плацдарм, не допустити просування далі, відновлення цього Времівського виступу. Бо росіяни зараз ставлять саме таке завдання для себе. Тобто відновити ті позиції, які вони втратили після нашого контрнаступу в минулому році. Якщо підсумувати, там буде позиційна війна, ну, найближчі пару місяців точно.
Українська влада закликає жителів прифронтових територій убезпечити своє життя та тимчасово виїхати з місць, де є загроза атаки дронів чи артобстрілів.
Вчергове закликаю людей, які проживають, перебувають в населених пунктах вздовж узбережжя Дніпра на відстані 3, 5, 7 кілометрів, куди дістає всі засоби ураження, які є в наявності у ворога, де щодня над головами жителів висять дрони, постійні скиди, FPV-дрони полюють за кожною автівкою, вжити вичерпних заходів для захисту свого життя і здоров'я і залишити ці території.
Якщо ви не живете на окупованих територіях, поставте лайк цьому відео. У коментарях обговорюйте відео, на які теми про південь України вам було би цікаво подивитися.